Та мене кудись повезли. <laughs>
В общем, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в груповий тайкон разом з Дімончиком для того, щоб спробувати нормально прокачатись, правильно?
Йоу, да, Санчес, всім привіт.
В общем-то, Дімон, як я розумію, нам треба тут ось зайняти містечко, тому, в принципі, я би зайняв ось це.
Let's go, все, питань немає.
Опа. І тут ми можемо жорстко прокачуватись.
Диви.
У мене є 100 доларів. Holy Pond. А ну купи оцю штуку. В тебе теж 100 доларів?
А ну давай. Бемц.
О, ти купив фонтан за 80. А в мене 100 осталось. <laughs>
А, отак от воно працює, я поняв. <laughs> Суперсько, спасибо.
Чувак.
Заскамили мамонта. <laughs>
Чувак, як же я тебе заскамив просто. А я щас набагато бистріше тебе тепер прокачаюсь, чувак. Я відкрив, короче, мідну шахту і залізну, поняв? І ми фармимо купу бабла.
Ага.
Ну, я фармлю, ти не фармиш.
Ну ти жук, конечно.
<laughs> Зато в нас є фонтан, чувак.
<laughs> Такий ти жук. Вірю, братуха, тільки. <laughs> А на що він нам той фонтан? Ще й за мої бабки.
<laughs> Жалко, що я не можу твої гроші збирати. <laughs> Ще якась є купол смерти.
Життяра.
О, тут є ось переплавка, диви. Плюс 100% дає.
Де-де-де?
Коротше, отут ось була, можна було купити переплавку, отаку ось лазер червоний, поняв?
О, бачу, да, бачу. Обалдеть, лол.
І в мене бабла вже ще тона, чувак.
Вірю. А мені ще треба дозбирати 150 доларів.
А коли в тебе буде багато?
Ні, чекай, набрехав, набрехав.
<laughs>
Можу поставити 110 ось до залізну, да, получається? Чи що це?
О, нормально, нормально, хорош, да, це ти залізо відкрив.
Нормально, все, let's go.
А я щас відкрию ще золото.
Бабки фармляться тепер хоч швидше.
Диви, бемц, в мене золото появилось, чувак.
Обалдеть. Диви, там Кен сховався в тебе.
Да. Серйозно?
<laughs> Диви.
<laughs> Містер Кевін. <laughs> Так, ти там мої гроші не збирай, чув?
А я думав, що можна. <laughs>
Ні, нельзя, нельзя. Бо я б твої би збирав.
Обманули. Ну ага. Я б твої збирав, так то твої швидше <laughs> набираються.
Зато ти фонтан купив.
Да, обалденно! <laughs> Вообще круто. Диви, тут є ферм.
<laughs>
Шо? А що це фернс?
А ну попробуй.
50 баксів. А ні, тепер ти купляй, чуєш, я все потратив.
<laughs>
У мене 40 баксів всього на все. Май совість.
Ну хорошо, я готовий купити. Я готовий, я готовий. А де ти, де ти?
Давай.
Ось оце Фернс.
Ось до, ось до, ось до, ось до.
Чи в тебе є своя Фернс?
Оце штуки, ні-ні-ні, воно одне тут.
Купив. Це квітки, чувак!
<laughs> Це даже не квітки, це просто травичка.
О боже! Я купив карт.
<laughs> О.
Select card. Мона разні карти вибирати, поняв? І сідати.
Опа.
Чо ти сів? Поїхали.
Поїхали. А не їде нікуди.
А чо?
<laughs> А, ні, чекай, отако. Ой-ой-ой.
Ти куди ти поїхав, чувак?
<laughs>
А, це між зонами, чувак, це між зонами кататись.
Походу, да, походу, да.
Там же ж далі зона за 500 доларів, поняв?
Є момент.
Обалдеть, у тебе вже гроші, я відстаю, чувак.
Я. Нормально, старіна, так у тебе вообще там, ну, круто все, а в мене ні. У мене тільки появилася золота шахта, а в тебе вже ще щось появилось. Що це таке?
В смислі, у мене тільки діамантова і все.
Діаманти! Да! От іменно. <laughs>
Ні, у мене ось, диви, що є в мене.
Ага. А, ти вже переплавлялку на золото купив. Ну ти молодець вообще, обалдеть.
Да. Та я купив ці листки і карточку.
<laughs>
І ще трек ось візьму. Диви, далі все нажав, прокачав.
Та ти потому що жук. Ти просто потому що жук. От і все.
Я не жук, чувак. Я потому що, я ж не знав, що то коштує.
Ти жук, чувак.
Я сказав купити, і купив.
<laughs> Ну, що ж я тебе послухав тоді?
Ти знав, що тут є ще якісь магазини на карті?
На карті самій? Типу на мапі як?
Ось, да-да-да, ось Star Pets, є цілий магаз. Пішли подивимося.
Пішли, зараз я купив собі плавилку.
Ти лисий, ти мене догнав!
<laughs> А да. Ні. Пішли, пішли дивитися.
Та, в тебе є діаманти!
Пішли дивитися. Ти знав, що тобі прокачу, де? Ну так не чесно.
Пішли, пішли дивитись. Пішли, пішли дивитись.
<laughs> Пішли, пішли, let's go, let's go.
Let's go, let's go. О, ти не хочеш забор купити? 10 тисяч стоїть.
Ні-ні-ні-ні-ні, купиш ти потім.
<laughs> Погнали, погнали, нам сюди, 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 погнали.
<laughs> Ой-ой-ой-ой.
Star Pets якийсь, поняв?
О, в натурі диви.
Прикинь, що з пета купимо, в тебе скільки з собою бабла?
39 доларів.
У мене 400.
<laughs> Де взяв?
<laughs> Та купи. О, з нею можна поговорити. The pets run away.
А каже, да, каже, побігли, все.
Іди отсюда.
Ні-ні-ні, пеців каже, немає, все. А що, все, interact.
А ну, ні.
Ні.
А може їх треба якось відкривати?
Ну, мабуть, да, мабуть, да.
Тут ще є shop, ось якісь, ще якісь двіжухи є, щось задонатить можна. А що ще є? Ще є якісь реварди. О, чувак.
Які реворди? Які реворди, чувак?
А тут надо поставити favorite цей ігру і 3000 доларів дасть.
Да?
Да? А ну, давай попробую, нажму yes.
Непогано, слухай. О, а мені 6 даде.
Чувак, 6 тисяч?
Да, мені дали 6 тисяч. <laughs> Мені дали 6 тисяч.
Лисий!
Юху. Я пішов прокачуватись.
Лисий! Так, ладно.
Бемц. <laughs> Нормально.
Чувак, прокачався я.
Да, ти прокачався.
Я прокачався.
Да. Да, я тобі вірю, старіна.
Я тут прокачався жорстко, чувак, ти би бачив, де я.
Ой-ой-ой, та я бачу.
О, чувак, тут якийсь мед. Buy pet. Ой, тут курку можна купити, курку за 1000, я купив.
А в мене жаба за 5 тисяч. А на що вона мені?
Блядь, жабу.
<laughs> О, ось я бачу, да, курка за 500, а ну, let's go. І що?
Ні, я якусь ерунду куплю. В смислі курка за 500?
Курка за 500?
Я за 1000 купив.
<laughs> Ти липух просто.
О, тут хату можна купити.
А що ж нам тут робити?
Диви. А як прокачувати далі, щоб більше грошей заробляти?
А оце тепер, ти знаєш, хороше запитання.
Бо в мене нема бабла більше.
<laughs> Ти нуб.
Я можу купляти, типа, треки, поняв, отаку двіжуху. О, чувак, я кудись запригнув!
Куди?
Дивись!
Де?
Я не знаю, як ти пояснити, але я запригнув наверх, коротше.
На який верх? А, почекай, ну.
Ти де вообще? Я тебе не бачу, чувак.
Чувак, я в оцій шахті, чи що це таке?
Та я на шахті, бро.
Да? О, диви, бачу.
О, він якусь штуку каже, треба купувати портали, поняв?
Да.
Я якусь штуку купив, воду купив, ще травичку, коротше.
Ух ти.
Ну тут більше наверху не можна нічого купити.
А я тут таке знайшов цікаве.
А що ти лазиш? Де ти лазиш?
Опа. <laughs> Воно все безтолкове, правда, але я тут скільки штуки накупив. Нормально.
Опа. Все хорошо. Так.
Опа, опа.
Я зайшов до себе в магаз. Тут є якісь, типа, карт Mine Coin, де їх взяти? А, треба получити, типа, перше кайло, щоб добувати коїни. А де взяти кайло? Де взяти кайло?
Ой-ой.
Я тут теж понакупляв купу всього.
Старина, я тут. Та оце ж да, я щось теж накупив, а що накупив, я так і не поняв.
У мене ліжко якесь, ще щось.
<laughs>
О, Чувак! Чувак!
Да, це ж у мене така штука. Тільки воно нам, походу, ще недоступне.
А. В смысле недоступно, я що купив?
Ні, купити ти купив, але, типу, ну, з ним треба щось робити, а що робити, непонятно.
Це теж курка є? Я поїхав.
Да, куди ти поїхав?
Я поїхав далі.
Куди поїхав? Ти куди поїхав? <laughs> А, ну.
Кудась я їду, чувак? Я тут купую дорогу і їду.
Їду?
Я й зону купив наступну.
О, я факела вкрав. Ти щось там обалдеть, таке страшне прокачуєш, це жесть.
Чувак, я тут щось таке жорстке попрокачував, але нічого з цього всього не дає мені гроші. А, Emerald Cave воно є, поняв?
<laughs>
І тут можна добувати смарагди.
Да?
Це перша руда! Це перша руда наша.
Ага.
Поняв?
Поняв.
До Петров?
До Петра, до Петра.
Братуха, я поїхав.
<laughs> Я балуюсь.
А ти де вообще? Що робиш? Ти лисий? Давай, Дімон.
Це ти лисий. Я гроші збираю.
Дімон, у мене тут вообще жесть. У мене тут купа всього. А скільки в тебе є гроші?
Ти бачив, скільки в мене грошей? А подивись.
А як подивитись?
А нажми тап, я не знаю.
Ти 13 тисяч?
<laughs> Да.
А де ти взяв стільки?
А оце?
А в мене є два голдкоїна, чувак.
Я з рейок злетів. Оце халепа.
<gasps> Чувак, я голдкоїни бігаю, збираю. У мене 5. Я в тебе на базі збираю голдкоїни.
Реально?
Да, звичайні настоящі голдкоїни, чувак. У мене їх 9. Оці, що вище, чим бабки, поняв?
А як вони там випали, не поняв.
У мене 13. Вони тут просто стояли, великі такі копійки, я їх позбирав і все.
Гамнюк, то ти вкрав мої коїни?
І в смислі вкрав, я їх забрав?
Ну да.
В смислі, ну да?
<laughs> Ну да, ти їх забрав, мої коїни забрав.
Конечно, я їх забрав, тому що вони там валялись.
А, гамнюк.
Може, тому що вони там лежали, того я їх забрав?
То нащо ти забрав мої коїни?
В смислі твої? На них не було написано, що вони твої?
В прямому. Як це не було?
Ну не було написано, що вони Дімині.
Якщо вони у мене на базі, значить вони мої. Ой-ой-ой.
Вони не можуть бути твоїми.
Де я?
Там де і я, чувак. Ми з тобою на одному місці.
То я оце дивлюся, там просто можна щось покупляти, поняв?
Да, то тут багато всяких. Ну, мені треба в оцю печеру бокову, поняв? Ось ти дерево купив, лол.
Ага, ну, оце ж і дивлюсь. <gasps> Воно скільки тут стоїть?
Сіки, сіки.
Бамс.
А як ти туди приїхав?
А я вже всі гроші потратив, да? <laughs> Я всі гроші провтикав.
А як? В тебе 13 тисяч було, чувак.
Ну, оце ж якось і я не поняв, як їх так провтикав.
<gasps> Туди ще 25, 50.
Да, воно стоїть капець, да?
А що це ти таке? Це твої гроші тут капають? А ні, я їх підібрав.
Да. Ну ти там підбираєш свої, а я підбираю свої.
То в мене ж нема моїх.
В смислі, нема твоїх.
Чувак, диви, де я?
Ага, нормально.
Я щось там, короче, покупляв. Надо, знаєш нам куди?
Куда?
Дивись. Ой, тут лава, горю! Дім! Нам надо в оцю печеру, смарагдову. Чувак! Диви, де я? А, тут можна купити цього. Teleport to shop, yes. Чувак, я поняв, де кайло купляти, братуха!
Обалдеть. <laughs> <laughs> Ну почекай мене хоч трошечки.
Ось йо! Чувак, тут є за 15 тисяч кайло, я хочу його купити.
Ти де?
Іди на базу, короче.
На базу?
Да.
Бемс? Я на базі.
Ти на базі? А ти як, ти тепнувся, типа?
Ну да.
Підбирай гроші. І тепер дивись, тепер пішли за мною.
Давай.
А, зайди ось, купи забор, це обов'язково.
Ні!
В смислі, ну я купляв!
Ти не купляв, обманщик.
А чого в тебе курка чорна?
<laughs> Яка була, таку і взяв.
<laughs> Пішли!
Let's go.
Пішли, пішли за мною. Я тобі щас покажу, коротше, ти ще в шоці.
Ага.
Поняв? Пішли, пішли, пішли. Десь тут дирка, не впади. Пана, пана, пана.
Дам.
Дивись, дивись, дивись.
Дам.
Коротше, скільки в тебе грошей?
Багато.
Та ти не упонячий. Я за 15 тисяч купляю кайло. Взяв коробку, диви, диви, диви.
Ага. Ой.
Що ти взяв?
<laughs> Ти вже коробку якусь підняв.
Ось я коробку приніс, нажав купити.
Ага.
Yes. За 15 тисяч. Каже, в твоєму рюкзаку є кайло тепер.
Ага.
А де воно?
Ой-ой-ой.
А де моє кайло?
А все, нема.
А, ні, в мене гроші не кінчились, поки. Ти забрав коробку, дай сюди!
<laughs> Ні, не дам.
Дай коробку!
Все, я погнав.
Ти куди? Коробку дай, лисий!
Ні, моя коробка, все.
Я її мав купити!
<laughs> Я піду заберу свої гроші і куплю її. Ти не проти?
Чувак! Так там нова появиться, ну 100%, я тебе отвечаю.
<laughs> Ну ладно, ладно, на, не плач.
Це моя коробка, все, пішов геть. Equip new item in your backpack. Lol. А як положити в рюкзак коробку? У мене навіть гроші не списало.
<laughs> Так може тобі не хвата?
А ти де, Діма?
А я дома.
Ти з моєю коробкою там?
Ня.
Капець. А де коробка моя?
Да. Хто зна, хто зна.
Чувак, ну я нажимав купити. Він каже, постав бокс. Я ось беру бокс. З золотою коробкою. Кладу його. Нажимаю купити. Він каже, поклади бокс. Я опять беру бокс, опять кладу. Нажимаю купити. Yes. Все, я на силу купив.
Хорош!
Чувак, ти де вообще? Я тобі покажу, щас ти будеш в шоці.
А я зараз зроблю так, що в мене буде мільйон грошей.
В смислі, ти купив кайло?
Мочки. Ні.
Ти не купляв ще кайло?
Я скільки ж... Обалдеть, Сань. У мене зараз то, скільки я заробляю, x2. У мене зараз 10 тисяч в цій штуці.
Чого?
У мене 22 куска.
В смислі, а ти нажав цей винагороду тут, типа?
<laughs> Ні.
А що ти зробив?
Магія.
А де ти взяв X2, лисий?
<laughs> Я знайшов золоту жилу, старина.
Покажи.
А ні.
Ну ти просто reward нажав і тут X2 нажав на 7 хвилин.
Ой-ой-ой. Ні.
А що ти зробив?
Ну хоч я тобі розкажу, покажу. Дивись, кажу тобі магію. Тільки, а де моя. А де вагонетка? А, ось до кнопка бемц. Диви, я отако перемикаю.
<laughs> Диви, що я роблю, чувак!
Що ти тут робиш?
Я твою руду добуваю!
Та? А вона тобі в кармани падає?
Да. Да, прям в кармани.
Нормально. Ну ти грайся, грайся, в принципі. <laughs>
А що ти зробив таке?
Оце ж, дивись, я тобі поясню. Зараз я завантажую всю руду переплавлену в свої вагонетки.
Ну-ну.
Потім ми з тобою сядемо, поїдемо, я тобі покажу, як у мене прибуток від того 2х. Ти будеш в шоці.
Бо ми продаємо десь в другому місті, типа?
Да, можна і так сказати.
Обалдеть, а откуда ти це узнав?
А побачиш. Диви, ну скажемо, допустим, що оце, ось, все, мені хватить, сідаємо.
Пожди, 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 хай я наберу.
А, я поняв, let's go.
Щас я наберу і поїдемо, окей?
Да-да, я жду, давай.
<gasps> Ух, йо, телепорт.
Це я купив цю штуку.
Красавець. А скільки вона стоїла?
5 тисяч.
Ого!
Ого.
Лисий обалдел?
<laughs> Все, що, ми їдемо?
Все, я назбирав. Да, сів.
Давай, погнали.
Погнали.
Тільки акуратно, бо ти вже можеш перевернутися, я провіряв.
А, да? І все висипеться?
Да. Ну, цього я не знаю. Я просто сам соло без оцеї другої перевертався.
А, куди йде? В бік, да?
Диви, отако Да, спускаємося. Ти трошки, походу. А, ти прям по моїй поїхав, я поняв.
Дімон, в мене другої нема.
Диви, диви, пем, це тако сюди. Оп, вся руда туди заїжджає.
Оп.
Оця штука його розпилює, поняв?
О!
Поняв? <laughs> Диви, скільки в мене тут груз.
А чому мене гроші не додаються, має 700?
Бо це мої пиляться зараз поки. А потім твої почнуть.
А, лисий!
<laughs> Ось, мої перестали зараз пилятися. В мене тут лежить 22 куска.
Або мене 15-16.
<laughs> Чувак, це тупо такий ульот.
Це чивава, бро!
<laughs> Чувала! У мене 41 штука, ти прикинь. Я би пішов і щось накупляв би.
А мене нема вагонетки, бро. Де взять?
Хочеш? Та вона ось до, кнопка, кнопка поперед тебе. Диви, кнопка, кнопка, ось до, ось до, ось до, ось до.
О, є.
Поняв? Дивись, я тобі покажу подарунок тобі на день народження твій майбутній.
Да.
Пішли покажу.
Давай.
Я просто погоджуюсь.
Так він не скоро.
Ні, ну так дам на твій майбутній. Диви, я погоджуюсь тобі подарувати паркан.
Ні!
<laughs>
Ні!
Це твій подарунок, братуха.
Ні! Ти лисий.
<laughs> Да.
Хорошо, в мене є ідея, знаєш яка?
Яка?
Знаєш, яка ідея? Мене так як у мене зараз дуже багато грошей, поняв?
Дам.
Ну от мене реально, типа, щас їх дуже багато, поняв?
Ну.
У мене щас 34 тисячі. Тепер дивись, я просто беру, сідаю в вагонетку і їду. Їдь за мною.
От чекай, я тут зайнятий важливими справами.
Я щас купу бабла зароблю. І мало того, що я зароблю щас купу бабла, я щас прокачаюсь далі, поняв?
Поняв?
Дивись, там щас гроші заробляються, питань нема, хай заробляються. Я біжу в одне прикольне місце, там де смарагди, і нафармлю щас смарагдів. Бо в мене
Обалдеть. А почекай мене, я теж хочу смарагдів.
є кайло. Бо в мене є кайло, чувак. І ще я можу купити пета. Все, я добуваю смарагди, бро.
Жук.
Я добуваю. І ще я можу купити пета павука.
Ти ж мене не почекав.
І ще я винагороду можу забрати 3 смарагда. І в мене є 3 смарагда, прикинь. Ото збоку, типа, справа показується.
Обалдеть.
І я ще добув. У мене 4. О, а назад як вернутись? Блін, горю. Ще й помер. А курки байдуже.
<laughs> Ну, бо ти лапуха, курка, ні?
Чувак, а де я?
Чувак, я не знаю, але я приїхав.
Дивись, я поїхав далі.
Так, де?
Перемикаю. Дивись, дивись, де я.
Де ти, де ти, де ти? А, бачу наверху.
Дивись. А тепер дивись, я поїхав.
Ага.
Я поїхав ще далі.
Обалдеть.
Ось Rebirth 1 to unlock, а прямо в мене поки не можна відкрити. А, я поняв, чувак. Короче.
Обалдеть, братуха.
Ти що пустив сюди?
На чому я їду?
Діма!
Що це таке?
Діма, ти мене тащиш, давай назад, там дороги нема. Надо докупити.
Назад їду, їду, нормально, нормально.
Ти що таке сів велике?
<laughs> Тут появилося, я й сів.
Чувак, ти що вообще?
А я тепер вилізти не можу.
Понятне діло, ти ж малий.
Мене замурували. А, ні, я можу вилізти, нормально.
Чувак, я щас куплю оці штуки.
Що, купити? Поняв, ти сам купиш, ладно.
Все, поїхали.
Давай. Оп.
Погнали, чувак. Ми щас дійдемо вообще далеко. Чувак, наступна зона Чивава!
Так. Обалдеть, це що тут?
І ось Ore Upgrader 2, диви.
Ой, я горю, горю, горю.
Я теж, я вийшов. Купляй щось, коротше, у мене грошей мало.
Ось все, півтори штуки. Та це рельси, що це таке?
Ні, ось оце, Інтерсіон 1,5, Lava Trees. Оце купи.
А в мене це тобі треба купляти. А може, я поняв, почекай, ну?
А, я купив.
Ні, це треки.
А ось лава дерево. Я його зрубав.
А, і що, і що?
І я можу перейти.
А.
І ось lava challenge, Red 3, lava challenge. А, тут красний кристал надо, мене такого нема.
Да. Бемц. Опа.
Ну тут теж щось купити дорого надо, поняв?
Ну тут якесь таксі. Та тут нічого немає толкового.
Ні, таксі нам не надо. Ні, пожди, пожди, значить в другому місці.
Та ти треки купив.
Да, щас. Він же ж не просто так тут, чувак.
Диви, ось доє. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я згорів. <laughs>
Чувак! О, танк челендж, чувак! За смарагди 15 тисяч я купую. І я щось купив і теж згорів, коротше. Тут жесть, тут якісь молотки появились.
Я ще одну вагонетку купив, диви. Це моя.
Да, я поїхав.
Отдай.
На ній не було <laughs> написано, що вона твоя.
<laughs> Ми не туди їдемо.
Бо ти не переключив.
Ну то да, бо ти лапух сів, поїхав.
Ти на що щас переключив?
Ну не клацай.
Переключити! Ну, треба переключити, Дім.
Все, поїхали.
Все, пана, пана, пана. Поняв? Отут вообще надо rebirth, я не знаю, де його взяти. Але нам треба щас їхати прямо. А ти тут не докупив, докупи!
Щас докуплю, чекай. Я ж не знав. Та почекай, ну диви, ну куди ти поїхав?
Ну диви, ну купуй!
<laughs> Ой-ой-ой.
Не згори, братуха.
Нормально.
Давай, поїхали. О.
А треба кристалу сюди показує куди.
Да, червоний кристал надо.
А.
І отут ось показує, де ми можемо прокачувати, поняв? Ось червоний кристал наверху, бачиш його?
Обалдеть.
А мене є кайло, я добуду.
Да, бачу.
Погнали.
Ти жорсткий?
Да, я м'який, бро, погнали.
<laughs>
Так, Selling Station, лава. Оце тут ми будемо продавати.
Ух ти.
О, хорош, купив. Оцю штуку купив, у мене нема грошей більше.
Обалдеть. Обалдеть! Там зараз бабла буде мільйон.
Да.
<laughs>
Телепортер пізніше візьмемо, купи цю штуку. Zipline, піднімаємося. Блін, а як вилізти якось так по-дебільному?
Ой-ой-ой, Сань, мене погано мені. Диви, що зі мною. Що таке? Куди я? Де я? Хто я?
<laughs> Я бачив, чувак.
Обалдеть!
А, я поняв, як це треба робити, я вообще впав, жесть.
Купи телепортер, будь ласка.
Ти вообще вийшов з гри, написало в те.
<laughs> Я ж із грі вийшов. <laughs> Я случайно.
Все пропало, Дім.
Я вертаюсь, братуха.
Все пропало твоє.
Ай, черга, братуха.
Конечно, ти щас до мене не законектишся, хтось другий прийде. Хух, друзі, ну в общем, що хочеться сказати? Дімон десь пропав, взяв, тупо вийшов. В общем, зайдемо ми пізніше. Уже в наступний раз конкретно жорстко прокачаємося. Поки що поставте свій лайк, підпишіться на канал, на мій, на Дімончика. Ну і всім пока-пока.
Папа.